Вітаю усіх учасників онлайн-марафону «Профлайфхак» або «Як обрати професію майбутнього». Мене звуть Інна Макарчук, я кандидат економічних наук, доцент кафедри фінансів Університету Григорія Сковороди в Переяславі. Тема нашої зустрічі – фінансова грамотність дорівнює успішна кар'єра. Сьогодні ми з вами дізнаємося про основні особливості спеціальності фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок, а також про можливості для реалізації себе в майбутній професії. Отже, розглянемо переваги спеціальності фінанси та про що можна дізнатися в процесі навчання. Фінансист – це професія людей достатку. Гроші, фінансові потоки, консалтингові компанії, валютний ринок, котирування валют, капітал, форварди, ф'ючерси, облігації. Такі актуальні сьогодні слова, але ж іноді зовсім незрозумілі. І за кожним з них ціле окреме таємне життя, пов'язане з успіхом, втіленням мрій і визнанням. Про фінансистів ще кажуть, що вони стоять на вершині. А ще всі ці слова є звичними для людей, які на ти з усім, що пов'язано з грошима. Для кого ці сфери окрема цікава галактика, у якій вони не пізнавачі, а підкорювачі, можливо, навіть завойовники фінансистів. Що включає в себе фінансова грамотність? Якщо ви прагнете досягнути успіху, вам варто витратити трохи часу, щоб отримати потрібні економічні знання та почати застосовувати їх на практиці. Щоб успішно займатися бізнесом та управляти власними фінансами, людині достатньо добре розбиратися в таких економічних поняттях. Це гроші, капітал, фінанси, їх особливості та основні принципи використання, види банківських продуктів, основи податкового законодавства, способи накопичення капіталу, інвестування, фінансова безпека і страхування. Дуже важко переоцінити значення фінансової грамотності, адже вона забезпечує планування сімейного бюджету, грамотне управління фінансами, витратами, заощадження, накопичення капіталу, інвестування, грамотне управління власними ресурсами, правильний вибір джерел фінансування, забезпечення достойної пенсії на старість. Основними помилками фінансово неграмотних людей є те, що вони постійно живуть у борг, зловживають кредитами, потрапляють в боргову яму, беруть участь у фінансових пірамідах, не контролюють витрати грошей. Найчастіше такі люди тратять все зароблене до копійки, тому що гроші для них тільки засіб для споживання, а неправильне відношення до грошей призводить до постійних боргів та бідності.
Е, на сьогодні фінансова грамотність населення кульгає, і лише дванадцять відсотків українців зберігають заощадження в банках, а п'ятдесят два відсотки готівкою вдома. Е, навчаючись на спеціальності фінанси, ви можете дізнатися, що таке інвестиції, чому вони потрібні і як правильно інвестувати. Інвестувати можна по-різному. Наприклад, купити квартиру, картину з очікуванням, що згодом ціна зросте, і через певний час ви зможете продати їх дорожче. Або ж можна інвестувати в різні фінансові інструменти, такі як акції, облігації на ринку капіталів. Альтернативними видами інвестицій на сьогодні в сучасній економіці є криптовалюта. Це електронні віртуальні або цифрові гроші. Фізично цієї монети не існує, є лише спеціальні електронні реєстри, в яких ведеться облік. І скільки у користувачів криптовалюти і хто куди їх переводить. На вивченні курсу «Гроші і кредит» студенти більш докладніше опановують такі поняття, як криптовалюта, як правильно інвестувати в неї, як зробити свій електронний гаманець, як правильно придбати криптовалюту і як правильно можна вивести кошти, потрачені або ж зароблені на власну картку. Існують три способи отримання криптовалюти. Це майнінг, заробіток криптовалюти або ж її придбання. На сьогодні можемо розглянути топ криптовалют для інвестування у двадцять четвертому році. Ось ви можете на слайді їх побачити. В Україні навіть існують компанії, які приймають розрахунки у криптовалюті. Це і продуктові магазини, і сервісні центри, юридичні фірми, ай ті-компанії, магазини натуральних продуктів, кав'ярні. Навіть і квартиру можна купити за криптовалюту. І все це ви можете дізнатися, навчаючись на спеціальності фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок в університеті Григорія Сковороди в Переяславі. Дякую за увагу. У мене все.